Друзі, у мене сьогодні вихідний, неділя, і сьогодні у нас сирний день. Хочу зробити сирники, але сирники не звичайні, не солодкі, а солоні. І хочу поділитись з вами, можливо, хтось захоче також спробувати. А пізніше ще зроблю ватрушки солодкі. Тут триста грам кисломолочного сиру. У нас багато його, бо я робила сама, він не дуже віддалений, тому триста грам, потім сто грам твердого сиру, одне яйце, дрібка солі, зелень. Це в мене з дачі привезла цибульку, ту шмітта порізала. Можна ще кріп, петрушку, за вашим побажанням. Якщо сир добре видавлений, можна додати одну ложку сметану або йогурта. Я додавати не буду, бо він у мене такий м'якенький. Так, і дві столові ложки сюди борошна. Зараз я це все з'єднаю і будемо формувати сирнички. Ось так все закинула. Зараз перемішаю, це все з'єднаю і сформую сирники. Сформувала сирнички і зараз ми на пательні їх посмажимо. Трошки так от примну. У мене вийшло три, шість, дев'ять, десять штук. Один маленький, треба було сформувати трошки менші. Вийшло би одинакових. Напевне, штук дванадцять там по рецепту я дивилася. Вже перевернула їх. І так, а зараз ми скуштуємо. Трішки сметанки. І зелень сюди можна за побажанням, яку ви хочете. Угу. Друзі, це дуже смачно. Через те і показую вам оцей рецепт, щоб ви скуштували. Можливо, хтось так і пробував. Але поєднання твердого сиру із кисломолочним мені дуже сподобалось. Тому рекомендую, хто їсть, всім смачного. І перейду трошки пізніше до іншого солодкого десерту. Тому не прощаюсь.
І десерт. п'ятсот грам кисломолочного сира, дрібка солі, дві столові ложки цукру, одне яйце сюди йде і дві-три столові ложки. Ну, я буду брати цільнозернового борошна або манку можна. І замішується таке тісто на ці ватрушки. Вони незвичні, бо тісто буде сирне, а начинка буде із сметани або йогурта. Отож, зараз з'єднюю всі оці дрібка солі, цукор і яйце сюди розіб'ю і добавлю муку і розмішаю. Друзі, і я від себе додала ще пів чайної ложечки соди. По рецепту не було ні соди, ні розпушувача, я додала. Бачите, цільнозернове борошно, зараз замішую тісто з цих інгредієнтів. Так, вийшло шість ватрушок, але до тіста я дала п'ять ложок борошна, бо в мене був дуже вологий сир. А ви вже дивіться, так, щоб можна було сформувати. А до начинки нам треба буде ще одне яйце. Я розділила білок і жовток. Жовточок я зіб'ю. І цим жовточком, зараз покажу, що я буду робити. Буду змазувати краї, але перед тим ми вглублення з вами зробимо стаканом зараз. Секунду. І придавлюю, придавлюю так гарненько, щоб така дирка зробилась. Ось так повдавлювала. І краї змажемо жовтком. І на п'ятнадцять хвилин на сто вісімдесят градусів я ставлю випікатись їх. Тепер ми беремо жовточок і цим жовточком змащуємо краї ватрушок і ставимо в духовку. Ось так. Наступний крок робиться заливка. двісті грам сметани або йогурта, одна ложка цукру, ванільний цукор, пів пакетика і один білок, який залишився в нас. Жовток пішов на змащування. І будь-які заморожені ягоди, в мене трішки є варення з чер... Ой, не з чорниці, смородини цілими ягідками. Зверху на цю заливку. І ватрушки вже в духовці. Через п'ятнадцять хвилин витягнемо і накладемо начинку. Друзі, все-таки соду не потрібно додавати, тому що підростає ця серединка. Вони у мене підросли, і мені прийшлось тісто отак втиснути, щоб <laughs> цю начинку. Не йде по рецепту, значить Таня не додає. Ну, Таня вирішила додати. І ось так накладаємо цю сметанку з цукром і з білком. По дві ложки. І сюди або заморожені ягідки якісь, в кого які є, за побажанням, або я отак смородину добавлю, щоб цікавіше було. Ось так. І ще на десять хвилин сто вісімдесят градусів в духовку. Друзі, трошки вони порозпливалися в мене по ширині. І, напевно, із-за того, що я ще дала сюди соду, не потрібно однозначно давати. Ну, ось такі ватрушечки вийшли. Пробуйте.